Привіт, мене звати Євген, ми магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in U A. Зараз у нас на огляді машинка для стрижки, яка підійде як для домашнього використання, так і для роботи в салоні. Чому? Тому що вона восьмиватна. Взагалі скажу, що для акумуляторної машинки, тобто вісім це вже більше середнього, тобто це вже потужна вважається машинка. Ось, давайте оглянемо е, цей, цей варіант і подивимось, що вона себе представляє. В цілому ось такий пристрій. Е, основа корпусу чорним кольором — це металева, металева основа металева. Е, тут е, є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, а також тут дві швидкості роботи: звичайна швидкість і швидкість турбо. Далі йде регулювання положення ножа, сорок п'ять міліметрів ширина ножа, ширина зрізу. Також, як я наголошував, машинка на вісім ват потужність. Також машинка в комплекті з підставкою. Тобто підставка виконує роль док-станцію і може заряджати пристрій. Зараз я вам покажу. Ось, будь ласка, так виглядає підставка. Ось сюди ми можемо, так воно стоїть. Тобто це, звичайно, це навіть, я думаю, необхідно тим, хто е, хоче брати для роботи в салоні. Тобто це навіть необхідність. Ось так, така машинка. У нас ще часто її замовляють, хороша машинка, і для роботи в салоні також брали хороші відгуки. В комплекті також є насадки. Насадки на один і п'ять міліметрів, три міліметри, чотири і п'ять міліметрів, шість міліметрів, десять та тринадцять міліметрів. Тобто є проміжні насадки, це зручно. Кабель ю ес бі Type-C в комплекті є, бачите, він достатньо довгий. Мастило, гребінець ось такий є в комплекті також, і щітка для очищення. Ось. Також, що хочеться ще трошки по характеристиці сказати. Час роботи акумулятора до трьохсот хвилин, а час зарядки до трьох годин. І така машинка може працювати від мережі. Ось такий варіант вам пропоную. Вона є, ця машинка в нас на сайті trimmer in U A. У нас є самовивіз. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Там можна оглянути, забрати на місці. Також у нас працює доставка Нова пошта, Укрпошта. І ми приймаємо замовлення через Інстаграм. В описі під цим відео я напишу всі наші контакти, тому кому зручно, звертайтесь, справді хороша перевірена машинка. Вартість на сьогоднішній день дві тисячі триста. Ось тому це, як на мене, адекватні гроші і хороша якість. Ось тому чекаємо на вас. Гарного дня, до побачення.